Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я розповім вам про свої засоби для макіяжу обличчя. Розпочати я хочу з маленького дисклеймеру. Я не професійний візажист, я фарбуюсь просто для себе, просто так, як мені подобається, тому всі мої поради – це просто те, що я для себе відкрила та зрозуміла. Перш за все, щодо макіяжу обличчя, я зрозуміла, найголовніше – це база, тобто полотно, на яке ви будете наносити всі інші засоби. Якщо ви хочете, щоб ваш макіяж виглядав пристойно, це саме те, на чому не треба економити. Шкіра має бути, по-перше, добре підготовлена ще до макіяжу, тобто треба добре вмитися, добре зволожити шкіру, а потім вже наносити інший мейкап. Я завжди використовую праймер та тональну основу. Мені здається, що з праймером тональна основа трошки краще лягає, трошки рівніше виглядає. Я прикріплю тут відео, як я фарбуюсь. Я навмисно записувала це відео при найжорстокішому денному світлі, щоб ви побачили кожну пору, кожний прищик на моєму обличчі це та те, як е, косметика його приховує. Косметику все одно на обличчі видно, просто вона робить трошки рівнішим ваш тон е, шкіри, трошки додає барв там, де їх недостатньо, і може приховати якісь недоліки. І перш за все, праймери для обличчя. Чесно скажу, я жодного праймеру сама собі не купувала. Всі мені діставались в адвент-календарях та б'юті-боксах. Будь ласка, подивіться мої минулі відео про розпаковки. Майте Бога в серці. З усіх праймерів, які я знаходила, я обрала для себе два фаворити. Це ось ці праймери. Це Avant та Clarins. Що можу сказати? Avant мені подобається. Хоча він позиціонує себе не тільки як праймер, але й як і зволожуючий крем, але мене трошки здивувало, що на ньому написано не використовувати, коли у нас, у вас на шкірі є якесь подразнення, висипання та інше. Тобто, ну дивно, коли крем не можна використовувати при висипаннях. Тож я його використовую лише як праймер. Він дійсно добре зглажує шкіру, добре її вирівнює. Із мінусів він дорогий, це взагалі дуже дорога косметика. тридцять мілілітрів цього праймера вартує дві тисячі сімсот гривень на момент запису. Я навіть відгуків про нього багато не знайшла, бо це не найпопулярніший бренд косметики і дуже складно знайти якісь відгуки, до того, що він дуже дорогий і є багато бюджетніших аналогів. Він в мене є, я його точно до кінця використаю. В цілому він мені подобається, але купувати я його не буду. На відміну ось цього праймеру, він теж мені дістався з адвент-календаря, саме Clarins я розпаковувала. На жаль, цього відео нема на каналі, я розпаковувала просто для себе. Це в мене якась мініатюрка. Взагалі тридцять мілілітрів цього праймеру коштує тисячу гривень. Він силіконістий, також він дуже добре вирівнює обличчя е- і має сяючий фініш. Тобто, якщо, ну, можна прям побачити такі прям дрібні блискітки на шкірі, коли ви його нанес-, нанесете, і тому, коли ви перекриєте це тональною основою, ваша шкіра буде трошки підсвіченою, не така мертво-матова та бліда, як буває зі звичайним праймером, наприклад. Мені він подобається, він добре справляється зі своєю роботою і в цілому не найдорожчий. Тому його я, мабуть, буду купувати, якщо, звісно, в інших адвент-календарях і б'юті-боксах не будуть натрапляти мені якісь інші праймери. Наступна категорія, на якій би я не радила економити, це саме тональні основи. Тому що від тонального хорошого засобу буде залежати весь ваш макіяж. Якщо тоналка буде погана, навіть якщо ви потім нанесете рум'яна від Dior, вони будуть виглядати все одно погано, дешево. Тому що погана тональна основа, вона може окислитись, що змінить тон вашої шкіри, ви неочікувано можете стати помаранчевою, або вона скатається впродовж дня. Я розкажу про ті, які я, якими я користувалась, яких я впевнена, в яких я знаю, що вони досить добре працюють. Перша, яка зараз в мене в косметичці, це ось ця від Shiseido. Добра тональна основа, добре перекриває, добре тримається, тобто цілий день ти ходиш цією тоналкою і нічого не відбувається, не, не накопичується в якихось зморшках. Гарно вирівнює тон шкіри, досить легко наноситься, легко нею працювати. Взагалі чудова тоналка. Цей флакон коштує тисячу чотириста гривень, але його, ну, мені надовго вистачає, я не прям багато тональної основи наношу зазвичай. Також в мене зараз немає в косметичці, але я також використовувала, це тональна основа від Estee Lauder. Хороша, вона також коштує плюс-мінус в цьому діапазоні. В ньому також є ще ес пі еф, ес пі еф десять, але все одно він є, що плюс. Єдиний мінус до цієї тоналки — треба докупляти ще окремо помпу. Тобто сама тональна основа коштує, ну, те, десь теж тисяча чотириста гривень, і ще окремо гривень двісті треба для того, щоб докупити цей дозатор. Вона взагалі продається таким флаконом просто з закруткою. Ну таке, але сама тонал, тональна основа дійсно класна. Коли я кажу класна тональна основа, це означає, що вона добре перекриває, добре тримається, не забивається в якісь зморшки. Ось це основне. І не, на неї потім добре лягають інші продукти. Також для легкого повсякденного макіяжу тоналка від Erborian. Це навіть не тональна основа, це сі сі крем. Мені подобається той, що зелений, так як в мене шкіра з почервоніннями. І зелена тоналка перекриває почервоніння. Мені подобається її використовувати на повсякдень для легкого макіяжу. Вона не така сильно перекриваюча, як саме тональні основи, і до того ж вона не відчувається як маскою. Тональну основу ти все ж таки можеш відчувати трошки на шкірі, а від Erborian вона як зволожуючий крем. Коштує цей сі сі крем від Erborian тисяча дев'ятсот сорок гривень за сорок п'ять мілілітрів. Наступна категорія – це консилер. З консилером в мене було якось все досить просто.
Мені треба було консилер, я пішла, купила найдешевший, який перший побачила, що підходить мені за відтінком. Це ось цей консилер від Catrice, і я вже його декілька разів заново купую, бо він класний, правда, і в мене нема до нього ніяких претензій. Він чудово замазує мої синці під очима. Він коштує сто сорок гривень, продається в Єві, в Ватсоні, ну, коротше, всюди. Цей мене повністю влаштовує, до того ж він бюджетний. Так, все, основне полотно на шкірі ми зробили, вирівняли тон, тепер можна наносити інші продукти. Далі в мене йде кремовий, ну, зазвичай кремовий контуринг. У мене нема кремового контурінгу як такого. У мене є ось цей від Revolution консилер, який вони мені поклали в подарунок. Як ви бачите, він досить темний. Я не знаю, чому, коли вони збирали мені подарунок, вони вирішили, що я темношкіра, але я спробувала використати його саме як кремовий контурінг, і він для цього ідеально підходить, він добре тушується, в нього правильний відтінок, не, до, не дуже теплий, не дуже холодний, такий середній відтінок, щоб зробити гарну тінь. Якщо використовувати саме як контурінг, вистачить, я не знаю, скільки, в мене він вже рік, і все ніяк не закінчиться, і там ще багато продукту. Якщо у вас зроблений хороший тон, вам е, можна зекономити на всіх інших продуктах. Єдине, що в контурінгу важливо, щоб він добре тушувався. Цей, як консилер, дуже добре тушується. Наступні кремові продукти – це рум'яна. І це найскладніша категорія, яку, про яку я можу вам розказати, тому що всі мої рум'яна з б'юті-боксів та адвент-календарів. І дійсно, я вже не пам'ятаю, щоб я колись купувала собі сама рум'яна окремо, бо дуже полюбляють виробники класти саме рум'яна в б'юті-бокси, тому в мене їх вдосталь, я навіть їх роздаю. Але проблема в тому, що я і не можу знайти, де такі самі купити у нас. У мене три продукти, я одразу трьома ними нафарбувалась, просто щоб показати вам, як вони виглядають, як вони тушуються, але ну, вони всі безпроблемні, добре тушуються. Ось ці такі напівпрозорі, я знайшла їх в адвент-календарі в Дугласі. Мені вони подобаються просто по нанесенню, вони дійсно дуже легкі, але трошки сяючі, їх можна використовувати потім навіть без хайлайтеру. Класні рум'яна, але також я не знаю, де їх купити. Zoeva, ця фірма представлена на Notino, але, на жаль, там рум'ян саме таких немає. На сайті самої Zoeva цих рум'ян також вже немає в продажу, ну, тобто вони sold out були на момент запису. Можливо, зараз вже десь з'явились. Здається, це якась новинка, саме сяючі їх рум'яна. Ось ці просто персикові, досить хороші, але, чесно кажучи, їх якось тут не дуже багато. Здається, великий флакончик, але коли ти ними користуєшся, вони чи швидко застигають, чи що, потім, ну, важко їх прям наносити. Цих дуже приємний рожевий відтінок. Це мені діставалося якраз в глосі-боксах. До речі, подивіться відео про розпако... про б'юті-бокси та про те, як їх замовляти в Україну. Ці рум'яна з Glossy Box, тут навіть написано, що це косметика від них. Мені дуже подобається їх рожевий відтінок, але також е- просто так їх купити у нас неможливо. А тепер переходимо до сухих продуктів для обличчя. І перше це ось ця моя пудра.
Господи, допоможи. Ця пудра була зі мною вже п'ять років. п'ять років. І я щойно її впустила, сподіваюсь, вона... А! Вона розбилась. Я бачу там <laughs> на підлозі, я бачу на підлозі крихти цієї пудри, і мені вже боляче. Чесно, я, на, я їй зраджувала. Я користувалась іншими пудрами, але потім завжди до неї поверталась. Вона той самий була острівець стабільності <laughs> в моєму житті за останні роки. Ні, звісно, я можу купити таку саму, але просто з цією стерся відтінок, я не знаю, якого відтінку вона, що там. Ось ця пудра від Пупи. Мені її віддала якось мама. Чесно, це поки, поки що моя найулюбленіша пудра, тому що я люблю більш матову таку шкіру. І ця пудра добре матує. На цілий день також вистачає мені цього ефекту. Не треба поновлювати. До того ж, ну, вона відтіночна, але цей відтінок мені ідеально підходив. Зараз подивлюсь, наскільки вона розбилась. А! Все нормально! Вона трошки тут відбилась, ось ця штука, і вона якраз валяється в мене зараз на підлозі, треба не забути прибрати. Не знаю, видно чи ні. Ось тут трошки відбилась, але тут ще багато продукту, хоча ми п'ять років разом. М? Оце стабільність. Це я розумію. От бо у нас курс долара такий стабільний був, як ця пудра. Так, я подивилась ціни. Ця пудра коштує п'ятсот сорок п'ять гривень, але, як бачите, їй дуже надовго вистачає. У мене вже, <laughs> вже вона багато років, тут ще дуже багато продукту. Я думаю, ми ще п'ять років з нею зможемо. Я розумію, що в неї, мабуть, закінчився термін придатності. Але, от подивіться на це обличчя, на ньому написано, що йому не все одно. М? Мені все одно, вона добре працює, ніяких бактерій вона мені на обличчя не, на, не заносить. До того ж, там вже такий шар тональний, праймер, щоб ці бактерії з цієї пудри дістались до шкіри, це треба їм дуже-дуже сильно постаратись, знаєте. Це такі мають бути бактерії-шахтарі. Наступні продукти – це сухі контурінги. Тут така ж історія, як з кремовим контурінгом. Що це мені прийшло в подарунок від Revolution за замовлення, що ось це мені прийшло в подарунок від Revolution за замовлення. Взагалі це тіні, тут так написано. Але коли я їх побачила, я спочатку, я навіть не читала, я вирішила одразу, що це контурінг, бо воно в такому відтінку, який ідеально підходить мені як контурінг. Воно також добре тушується, не плямить, чим взагалі тіні від Revolution знамениті, тим, що вони добре працюють за невеликі гроші. Тут таке саме. Єдине, що я там складно знайти їх в продажі, але мені здається, я десь побачила, в районі ста гривень коштує така однушка тіней від Revolution. Сухими рум'янами в мене ж така, істо... така ж сама історія. Я знайшла ось ці в адвент-календарях, і мені вони дуже подобаються обидва. Ось ці рум'яна. Ви могли бачити їх майже на всіх моїх попередніх відосах. До речі, подивіться. Раніше я думала, що я не буду таке використовувати.
Вони досить-досить сильно сяють. В упаковці на камері, можливо, цього не видно, видно тільки колір рожевий, але е, якщо якось там придивитись, можна побачити, що вони е, сяючі. І це сяйво досить сильно ви, е, виділяється на обличчі, так, наче на, у вас рум'яна змішали з хайлайтером. Спочатку я не була готова до такого ефекту, але потім мені навіть сподобалось. А до того ж на камері це виглядало досить природньо і красиво. І наступні рум'яна від Clarins, повнорозмірні такі рум'яна, ну це, звісно, мініатюрка, яка була в адвенті, повнорозмірні стоять дев'ятсот сімдесят гривень, що не дешево, але це Clarins, це взагалі не дуже дешева фірма. Відгуки від, на них п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, комусь подобається, комусь не дуже, мені подобається. Вони зараз в мене на обличчі, вони такі персикові, не дуже рожеві, трошки тепленькі, але теж гарно виглядають, гарно носяться, гарно тримаються. Знову ж таки, питань до них нема. Класний дуже продукт. Так, і наступне це хайлайтер. Це я сама собі купила. Хоча в мене багато хайлайтерів, які були в б'юті-боксах, але вони зазвичай кладуть дуже за якісь золоті. Ну, мені не подобається. Мені хочеться там такого срібла, срібла, щоб аж очі виїдало. Я знайшла для себе ось цю штуку від Revolution. По-перше, звісно, я її купила через ці пупиришки. Вони не, не, не лопаються, ні. Це такий гель якийсь, і всередині ось ці пупиришки з різним кольором, і виходить ось такий от сяючий-сяючий хайлайтер. Е, в нього дуже ніжне сяйво, він досить добре лягає на шкіру. Е, таке, не можна сказати, що це прям натуральне сяйво. Яке натуральне сяйво? У вас так шкіра не сяє, як ви хайлайтером це робите. Але досить-досить гарний, ну і мені ще подобається його дизайн. Хоча я знаю відгуки, що декому навпаки це якось дико виглядає, о, але мені в кайф. Ось ця штука коштує двісті гривень. Ну, якщо ви придивитесь на мій мейк, вас може здивувати, чого моя шкіра так сяє. Ну, не те, що я всю шкіру замазала хайлайтером, ні. У мене є ще ось ця класна штука від Iconic London. Вона дісталась мені теж з адвент-календаря, боже, нічого нового, да? Це преп-сет, тобто це фінішний спрей для макіяжу з такими от блискітками. Ну, по-перше, дуже гіпнотично ось ці блискітки там кружляють по флакону. Я, мені подобається сам процес використання цього продукту. А до того ж, він дійсно закріплює досить добре макіяж. Е, якось ці продукти один з одним починають краще працювати, якось скріплюються. І додає ось це сяйво, не таке, наче у вас масна шкіра, а просто здорове сяйво обличчя. Знаєш, там, коли тобі кажуть, ой, в тебе шкіра аж сяє, ага, це ось цей спрей. Зараз не ті часи, щоб я сама по собі так сяяла. Її можна купити, десь знайти. Я побачила за тисячу триста п'ятдесят гривень. Можливо, вартість там десь трошки зміниться, але плюс-мінус порядок цін такий. Звісно, вистачає цього спрею, Ну, дуже, дуже надовго. Ось такі були мої засоби для обличчя. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось е, новеньке, цікавеньке. Пишіть в коментарях, про що ще вам було б цікаво подивитись. Дякую за увагу, бувайте! І не забувайте підписуватись на канал.